Життя така штука, що ніколи не знаєш, де знайдеш, а де втратиш. І зазвичай під маскою невдач, як з'ясовується потім, ховається наша дорога до себе і, як результат, дорога до істинного щастя. Ну а щастя – це коли ти передусім живеш не лише заради себе, але й для інших і робиш цей світ прекраснішим тим самим. Саме сьогодні однією з таких жінок є гостя сьогоднішнього актуального інтерв'ю, котрій, як Мюнхаузену, вдалося самотужки витягнути себе за волосся із безодні, в котрій їй довелося опинитися в силу життєвих обставин, знайти своє призначення і злетіти. Власне, її життєвим девізом є творити свято не тільки для близьких, але і для тих, хто цього потребує. Тож вітайте в нашій студії мисткиню, одну із засновниць жіночого онлайн-журналу «Бестія», соціально активну і просто неординарну особистість Валентину Печарську. Доброго дня, Валентино.
Доброго дня.
Ну що ж, як я вже щойно розповіла трішечки, у вас сталися такі життєві обставини, які вас стимулювали і дали новий поштовх до самознаходження, скажімо так.
Угу.
Трішечки розкажіть, що це було, як все відбувалося.
Це сталося, це взагалі відбувалося 7 років тому. Я працювала на одній фірмі, робила, будувала кар'єру, це було для мене одним з найважливіших етапів. Але в один прекрасний день якось так зупинилась, подивилася, а в принципі дітей немає, ну, кар'єра кар'єрою, доходиш до певного етапу, далі вже, в принципі, ну, не було мені куди рухатись. І я в той момент зрозуміла, що я дуже хочу стати мамою. Але хтось там зверху трошки вирішив, напевно, інакше, і мій шлях до цього щасливого материнства зайняло якраз 7 років. Я дуже довго лікувалась, ми пережили з чоловіком дві втрати діточок на великих термінах вагітності. Ось. І не дивлячись на це все, 3 роки тому ми стали батьками. Знову ж, вагітність була важкою, ми лежали майже всю вагітність в лікарні. Наша донечка народилась передчасно в 36 тижнів, але знову ж хтось там зверху почув нас, і у нас все добре, ми батьки.
Ну, ось така дорога, ваш шлях можна охарактеризувати як «знайди себе сам і допоможи собі сам». І це якраз стало відправною точкою.
Так.
Власне, в цей час ви почали активно якби самопізнаватися, шукати себе. Почалося все з блогу, який ви організували, кулінарного блогу.
Так.
І що наштовхнуло вас на те, що Власне, потрібно робити щось подібне?
Ви знаєте, скоріш за все, навіть не наштовхнуло, а це була якогось такого свого роду терапія.
Терапія така. Угу.
Тобто я почала цим займатися для того, щоб чимось зайняти свої думки, тому що, напевно, кожна жінка, яка стикнулася з неможливістю стати мамою, вона неодноразово чула як від оточуючих, так і від лікарів: відпусти думки.
Угу.
Це дуже легко сказати, але це дуже важко зробити насправді.
Так. Відпусти ситуацію.
І тоді, да, відпусти ситуацію, і все буде добре. Ніби зараз, коли я пройшла цей шлях, і я дуже багато спілкуюся з дівчатами, які наразі не можуть стати мамами, і я їм говорю ті самі речі, тому що я розумію, що це дійсно працює.
Угу.
Але я знову ж знаю, як це важко зробити. І саме тому тоді от якось, навіть я не можу сказати, наразі згадати, що стало якоюсь такою відправною точкою.
Угу. Угу.
Просто в один прекрасний день побачила якийсь цікавий рецепт в інтернеті, пішла, закупила і пішло-поїхало.
І почався процес.
І все. Та, і потім якось так самотужки знову ж я вчилась створювати блог, сайти.
Угу, угу, угу.
Це так само все, ну, вчилась сама методом тика.
Методом тику, скажімо так. Угу.
Да, ну, от якось так було, та.
Ну, почалося все з ведення блогу, потім уже як наслідок ви знайшли однодумців, так?
Так.
Це стосується, власне, того, що ви почали займатися скраб-букінгом, правильно?
Угу.
Стали засновницею, однією із засновниць журналу. От, власне, зупинимося на кожному із цих важливих моментів, зокрема.
Угу.
Handmade, іншими словами, скраб-букінг. Що воно собою являє, от даний вид зайнятості, ну і все найцікавіше в даному моменті.
Ну, почну з того, що як я взагалі почала цим займатися.
Угу, так, так.
Коли я народила донечку, я через інтернет в дівчини з іншого міста замовила фотоальбом і блокнот для неї.
Угу.
І коли по почті я отримала цей дорогоцінний вантаж, я відкрила і я закохалась. Я зрозуміла, що я буду цим займатися.
Угу.
Скраббукінг – це робота вироби ручної роботи.
Угу.
Це можуть бути блокноти, фотоальбоми, листівки. В принципі, на даний момент скраббукінг – це охоплює вже все.
Угу.
Тобто за допомогою скраббукінгу декорують квартири, фоторамки, ну, все-все-все. Любу пляшечку від води можна за допомогою певних інструментів і технік перетворити в витвір мистецтва.
Угу. На витвір мистецтва, дійсно.
Так, так.
Я знаю, що все це має вже і таку забарвлення, скажімо так, і суть благодійну, і з чим пов'язані такі більш масштабні ваші заходи, діяльність ваша
Угу.
Така також є підстава. Як саме ось це, як ви до цього прийшли, як вдалося це все організувати, хто до вас доєднався? Ну, ось цей процес, як це було?
Взагалі, початок наших тематичних ярмарків бере на місцевому мамському форумі «Мамка Інфо».
Угу.
Ми всі молоді мами, ми всі в свій час познайомились на форумі. В той час, коли ще ні в кого не було там певних інструментів, ми перші кілька разів збирались в мене вдома.
Угу.
Ми робили там символічні майстер-класи, ділилися інструментами, ділилися взагалі знаннями. Потім, коли нас стало більше, ми почали там на пару годин знімати приміщення, знову ж ділились досвідом. І потім так сталося, що на форумі у нас є так само окремий розділ «Допоможемо разом».
Угу.
І там з'явилась тема про допомогу для Тетяни Барбенюк. Це було 1,5 роки тому, майже 2 роки тому.
Угу.
І дівчатка, перше, що ми зробили такий масовий захід, це вони зробили в Мармуляді розпродаж тортів. І буквально за півдня зібрали майже 12 тисяч гривень. Ось. І я, оскільки я не мала справу з тортами, тобто я не була активним учасником цього заходу, але я обов'язково прийшла, пофотографувала, мені було цікаво, як це.
Угу.
І коли я побачила, скільки людей завітало, який це мало відгук.
Угу. Затребуваність таку, чисто людську.
Так.
Угу.
Тобто, і коли особливо потім та сама Тетяна Барбенюк туди прийшла з дітками, от ті очі з вдячністю, ну це було дуже зворушливо. І я зрозуміла, що я хочу це робити.
Ви робите потрібну справу.
Да. Ну, той захід — це не була моя заслуга, але я зрозуміла, що я хочу це робити.
Угу. Ну так, але ви зрозуміли, що робити далі. Угу.
Так. І буквально через місяць ми організували знову ж для Тані першу нашу ярмарку хендмейд розпродажів. Це було знову ж в Бастіоні. Ми так якось зупинились на цьому закладі. Ми зібрали за один день 8300 гривень. Для нас це була дуже велика сума, оскільки товари дуже маленькі, вони дуже дрібосенькі.
Угу.
Тобто, якщо там продається один торт і ми вже маємо 300-400 гривень, тут ми продаємо, наприклад, там магнітики по 20 гривень. Ось. І ну, от якось, чесно скажу, коли в той день я порахувала гроші, я прямо там в Бастіоні розплакалась, тому що я навіть не думала, що ми зберемо таку суму за от на такому мілкому товарі.
Угу. Результати просто перевершили всі очікування.
Так. Так.
Угу.
І все. І ми тоді з дівчатами зрозуміли, що ми будемо це робити, це наше. Єдине, що ми трошки привнесли зміни в саму взагалі, як це все відбувається.
Угу.
Тобто, для того, щоб взяти участь в моїй, так нескромно скажу, в моїй ярмарці, кожна майстриня має дати благодійних товарів на суму 100 гривень.
Угу. Угу.
Цей товар виставляється на окремому стенді, там велика вивіска, що це є благодійний розпродаж, і всі гроші саме за ці товари йдуть в скриньку.
Угу. Угу.
Кожна майстриня за своїм столом на протязі дня продає свої товари, відповідно, вона має свій певний заробіток. Пам'ятаю, як на одному інтерв'ю в мене запитали, чому Чому не всі гроші дівчата віддають? Ну, я вважаю, так само треба зацікавлювати майстринь, тому що, ну, так, один раз прийдуть, віддадуть все, другий раз, ну, на третій раз вони вже просто не прийдуть.
Так, мотивація, щоб не зникала, стимул. Угу.
Ось.
І тоді взагалі все втратить будь-який сенс.
Так.
Угу.
Ось. Так само на кожній ярмарці ми проводимо благодійний майстер-клас для діток. Тематичні у нас всі ярмарки, ми їх робимо до кожного великого свята, тобто до 8 березня, до Дня закоханих, до Пасхи і так далі.
Так.
І
От, власне, нещодавно відбувся конкурс, ну, відносно конкурс юних журналістів серед діток, ви його проводили під назвою «Читати це модно» акція. Так? От що являє собою даний захід?
ні.
Я помиляюся.
У нас, так, я трошки вас виправлю, це були дві окремі події.
Угу.
Окремо був конкурс юних журналістів і окремо була книжкова акція «Читати це модно».
Угу, угу.
Конкурс юних журналістів ми проводили серед діток від 8 до 14 років.
Угу.
Від них ми вимагали статтю, саме не якийсь там художній, ну, витвір, а саме в форматі статті на любу тему.
Угу.
Вони присилали нам по електронній почті, ми віддавали незалежному журі, і от, але врешті-решт ми не змогли вибрати, хто був кращий, тому що, ну, дуже були дорослі, дуже були цікаві статті.
В довільному стилі. Угу.
І ми призами від спонсорів виділили всіх діток, їх не було дуже багато, тому що це перший наш конкурс. А книжкова акція «Читати це модно» ми проводили одночасно в Івано-Франківську і в Калуші, оскільки другий співзасновник журналу, вона живе в Калуші. Ось, у нас було рівно 50 людей на нашому книжковому флешмобі. Суть її була в тому, що людина приходила з улюбленою книжкою, і за це у нас був наш партнер по акції Сако студія, і фотограф від Сако робив професійну фотографію разом з книжкою, і потім людина могла скачати на нашому сайті свою фотографію.
Угу. Угу. Дуже цікаво, насправді.
І так само вони заповнювали невеличкі анкетки, і ми робили розіграш 3 книжок, які ми дарували.
Угу. Хто генератор ідей головний? От як, звідки приходять ці ідеї, як взагалі вирішуєте, коли, в який час буде доречно організувати те чи інше, той чи інший захід?
Ви знаєте, от у нас є дві засновниці, і настільки у нас якось так все органічно виходить. У нас взагалі журнал створився таким чином, що ми от сиділи, пили каву, щось хочеться, а давай зробимо, а давай. І буквально через тиждень у нас з'явився журнал.
Угу.
От якось так це було. На рахунок таких от подій, я передивляюсь календар зі святами.
Угу. Угу.
Тобто, ну, це цікавіше, коли якась подія буде присвячена до певного свята.
Угу.
Так само, от, наприклад, ми плануємо зараз на 12 жовтня Подія, яка буде присвячена Всесвітньому дню дівчат.
Так, так. Ви просто зірвали з вуст моє <laughs> наступне запитання, якраз хотіла про це з вами поговорити.
Так, оце.
Що це буде? Ну, я підозрюю, що це дуже цікавий захід буде, але все ж таки, що він буде вміщувати, якщо говорити про родзинки якісь?
Це, ну, наразі це ще все в планах, тобто немає ще ні анонсів, ні афіші, нічого, але ми вже маємо певний план.
Угу.
Одним з таких моментів цікавих це буде у нас конкурс селфі між дівчат.
Угу, угу.
Будуть майстер-класи букетів живих квітів, будуть майстер-класи для діток картини їжею.
Угу.
Ми так само будемо проводити онлайн-конкурс картини їжею і фотографії тих робіт, які будуть нам прислані, ми будемо виставляти в Бастіоні.
Угу.
Це от таке от основне, щоб вас зацікавити.
Зацікавити, заінтригувати, дійсно, справді.
Так. Хоча буде ще багато цікавого.
Угу. Якщо конкретніше зупинятися на онлайн-журналі, так, як взагалі от редакційна політика, скажімо так, от формується, хто завідує цим всім, як ви вирішуєте, от, про що треба писати, хто це пише?
Угу. Угу. Взагалі, коли ми створювали цей журнал, у нас була основна така ідея, щоб наші журналісти могли на цьому заробляти.
Угу. Угу.
Яким чином? Наразі платити зарплату ми не в змозі. Тобто у нас є дві хрупкі жіночки, які не можуть матеріально це все утримати. І ми написали оголошення по соцмережах, що ми шукаємо журналістів, яким чином вони можуть заробляти на нашому журналі. Тобто, якщо жінка має справу з туризмом, вона на нашому сайті вибирає собі розділ про подорожі, ну і разом зі статтею вона рекламує себе або своє турагентство.
Угу.
Це от, ну, такий як приклад.
Угу.
От. Але коли почали відгукуватись дівчата, ми зрозуміли, що в принципі наш журнал буде існувати і без якихось матеріальних затрат, так, оскільки виявилось, дуже багато жінок нашого міста хочуть просто бути почутими.
Комерційних основ. Угу. Угу.
Тобто, ну, прямо так, прямо і писали, що мені не потрібна зарплата, мені не потрібні гроші, я просто хочу писати.
Якось десь вивільнити ту частину в собі, десь творчу, десь мисленнєву і тому подібне.
Так, так.
Угу.
Тому що, ну, судячи от по тих статтях, які я читаю на нашому журналі, ну, я маю таку думку, що дівчата чіпають ті теми, які для них є болісними. Тобто це є якась внутрішня боротьба.
Угу. Угу.
В принципі, знову ж це один з варіантів терапії.
Так.
Якщо я маю якусь проблему, якщо я про неї напишу, мені стане легше.
Арт, десь арт-терапії це стосується. Угу.
Так.
Ну і таким чином вам вдається якби налагоджувати таку комунікацію між людьми, тому що якщо одна людина пише, інша людина це читає, і є оцей взаємозв'язок відбувається на такому інтуїтивному, не видимому рівні.
Угу.
І от таким чином якась от така благодійність, благочинність відбувається. От зараз, коли ви вже от пройшли ось цей такий шлях, чи хотіли би ви займатися чимось іншим? Чи все ж таки ви розумієте, що це ось ваше головне призначення життєве? І саме ось така повнокровна, повноцінна наповненість життєва – це і є те, чого ви хотіли?
Наразі так, я можу сказати, що це те, що би я хотіла робити весь час. Можливо, я розумію прекрасно, що є дуже багато нюансів, яким я ще маю навчитися.
Угу.
Тобто після кожного заходу, коли от ми обговорюємо, як це все пройшло, ну, я наразі ще не була жодного разу задоволена на всі 100. І я, в принципі, вважаю, що так має бути, тому що якщо я буду задоволена, ну, буде так, ось.
Так. Десь вже гальмується розвиток. Угу.
І вийти зараз кудись на роботу, на когось працювати, напевно, я на це не погоджусь. Хоча в свій час були цікаві пропозиції, але я відчуваю, що це не моє.
Ну, ваш диплом і та діяльність, якою ви займалися до цих всіх подій, таких величезних в вашому житті, зараз вам якось це допомагає, сприяє, десь стало вам в нагоді ті навики, які ви отримали, професійні знання? Чи це зовсім полярні речі?
Я працювала в торгівлі, я була регіональним менеджером по продажах, тому комунікативні, напевно, якісь навики, вони, звичайно, є, вони допомагають, вони потрібні завжди.
Угу.
Наразі тим, що я займаюся handmade, ну, це я вже отримала після.
Угу.
В інституті я вчилась на спеціальності комп'ютерних наук, тобто звідти, можливо, щось я винесла, окрім чоловіка, <laughs> ми разом вчились.
Угу. Угу.
Але знову ж для створення тих самих сайтів, наразі от банерів для різних наших подій, це все самотужки вчилося онлайн, щось там в той самий фотошоп.
В той час, коли ви, власне, мріяли про материнство.
Так, це все відбувалось тоді.
Угу.
Просто от забивалась голова, щоб ні про що не думати.
Ну, але як би воно не виглядало так дуже, ну, жалісно, там, чи, можливо, дуже так сумно, але тим не менше, якщо б не ці всі події, які з вами відбулися, ви б не прийшли до цього, що...
Так, однозначно.
Тобто все, що відбувається дійсно в нашому житті, відбувається до кращого.
Ви знаєте, от наразі, коли от моїй донечці вже 3 роки, і все рівно кожен день, коли я на неї дивлюсь, ну, я не згадую те, що було раніше.
Угу.
Тобто, ну, це був наш шлях, так мало бути.
Так. Яким чином можна долучитися до вас? Хто може стати частиною вашої такої дівчачо-жіночої тусівки? Будь-хто, будь-яка дівчина, жінка.
Будь-хто. Будь-хто.
Угу.
І, до речі, ми долучаємо не тільки жінок і дівчат. У нас є один журналіст дуже чудовий з Києва, Сашко.
Угу.
Наразі він пропагандує таку дуже класну ідею. Він проводить дні вуличної поезії по містах України.
Угу. Угу.
Це також дуже цікаво.
Тобто ми зацікавлені не тільки в жінках.
Ну, це дуже добре, насправді.
Так.
<laughs> Якщо говорити про все ж таки план на майбутнє, ми говорили, що найближчим часом от планується до Всесвітнього дня дівчат ось такий от захід.
Угу.
Ваші особисті майстер-класи там, чи якісь ще, можливо, заходи, які в проєкті?
Є в мене так декілька таких планів. Знову ж, можу нескромно сказати, що деякі майстрині нашого міста, вони, в принципі, займаються хендмейдом завдяки мені, завдяки от цьому заохочуванню.
Угу. Мотивація.
Тобто, так. І одна з дівчат, з якою ми разом починали ці всі справи, вона наразі відкрила свою майстерню, і ми плануємо в її майстерні проводити майстер-класи, як дорослі, так і для діточок.
Угу. Угу.
От,
Ну, власне, от даним заняттям може займатися будь-хто, чи це все ж таки треба мати якісь навики, там, якесь художнє мислення, не знаю.
ну, звичайно, почуття смаку має бути, ну, звичайно, так.
Чи достатньо просто бажання? Угу.
Хоча для кожного творця його витвір буде класним, ну, він має бути класним, інакше не можна, ну, нема потреби нічого робити.
Угу, угу. Угу.
Але, ну, наразі існує дуже багато інструментів, дуже багато помічників, в інтернеті дуже багато онлайн-майстер-класів.
Угу, угу.
Тобто, ну, при бажанні, так, абсолютно.
Людина, яка цим цікавиться, вона знайде самореалізацію. Ну, але все ж, повертаючись до майстер-класів ваших особистих, в кого є потреба десь навчитися, десь в наставництві, де все ж таки можна з вами зустрітися і отримати інформацію?
Я є активний учасник всіх соцмережах.
Угу.
Я так само от з вересня планую вже на сайті. У нас є окремий розділ на нашому журналі, «Своїми руками» він називається, там так само викладаються і майстер-класи.
Угу.
І саме в тому розділі я планую з вересня, коли донечка піде в садочок, буде трошки більше вільного часу, будуть вивішуватися оголошення про майстер-класи, про час та місце їх проведення.
Угу. Навіть, ви знаєте, до речі, хотіла от додати, що сама назва журналу «Бестія», це така гра слів і теж креатив в цьому є. А насправді це «бест» і я, тобто все найкраще навколо, так?
Так. Так. Так.
Ну що ж, я думаю, що все найцікавіше нам вдалося охопити, власне, про особистість Валентини Печарської, яка дійсно є self-made woman і, власне, яка є прикладом для наслідування і зразком того, як можливо себе знайти в, здавалося б, безвихідній ситуації. Ну і, власне, наостанок нашої програми, що б ви могли сказати, порекомендувати, чи, ну, яким буде ваше слово для тих жінок, тих людей, які зараз нас дивляться, які десь опинилися в подібній ситуації? Як їм бути і де знаходити ці внутрішні резерви, сили і ну, смак до життя, скажімо так?
Ну, я скажу, що в першу чергу люба жінка має знаходити натхнення і бажання жити, творити в тій людині, яка поруч.
Угу.
Я вважаю, що всі ті негаразди, які довелося пережити, не знаю, наскільки би це було легше, навряд чи це було легше, якби не було поруч того чоловічого плеча, на яке можна було опертися, виплакатись, поговорити.
Угу.
Тобто, хоча для багатьох жінок буває в кризовій ситуації, ми навпаки віддаляємося. У мене був такий момент, що я навпаки відштовхнулася від подруг.
Угу.
Ну, був такий момент, коли мені було боляче говорити з жінками, і я просто закрилась собі. Наразі я розумію, що це була дуже велика помилка.
Угу.
Якщо у вас є якась кризова ситуація, якась проблема, обов'язково про неї треба говорити. Говорити з усіма. Тобто, якщо є людина, якій ви довіряєте, з якою ви хочете бути далі по життю, про свої проблеми треба говорити.
Угу.
То це таке універсальний порада.
Не замикатися просто в собі.
Так, так.
А яким чином можна діагностувати в собі саме той момент, от чим потрібно займатися, якщо говорити про продукування чогось?
Ви знаєте, мені здається, в таких ситуаціях це як стосується маленьких діточок. Треба віддати на все, а вони собі вирішать, де вони захочуть лишитися.
Угу. Угу.
Тобто от на сьогодні той самий кулінарний блог, ну я зараз, така ситуація в країні, я принципово його наразі перевожу на українську мову, <laughs> ось перевожу на новий трошки формат, але це вже не є щось таке основне, чим би от я там зараз дуже серйозно займалася.
Угу, угу, угу. Угу. Трішечки відійшло на інший план.
Так, ну відповідно, це був той етап, коли воно мені було потрібно.
Угу. Угу.
Ну, наразі в мене потреби якби в тому немає. Тобто пробувати, треба пробувати все, до чого хоч трошечки лежить душа, а раптом це виліється в щось таке цікаве, велике і глобальне.
Угу. Так, і те, що буде корисним для багатьох, дійсно благочинним.
Так, звичайно.
Ну що ж, дякую, що ви сьогодні завітали до нас.
Дякую вам.
Сподіваюся, що ми будемо мати безліч підстав інших і приводів, щоб зустрітися.
Обов'язково.
Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні ми в гості запросили просто надзвичайну людину, особистість, багатогранну, неординарну жінку, мисткиню, соціально активну особистість Валентину Печарську, яка, власне, сьогодні нам повідала свою життєву історію і як можна пройти, скажімо так, в життєвому такому виклиті крізь терни до зірок. Ну що ж, наразі це все, як завжди, ставимо крапку.